Ми хочемо познайомити вас з нашим коледжем.
Та спеціальностями, які ви можете тут здобути.
Запрошуємо!
Я Аня, студентка другого курсу спеціальності соціальна педагогіка. Після закінчення коледжу я зможу працювати соціальним педагогом в освітніх закладах усіх ступенів, у службах опіки, у службах у справах неповнолітніх, керівником гуртка декоративно-прикладного мистецтва. Запрошуємо й вас до нашого коледжу.
Я студентка третього курсу спеціальності початкова освіта. Моя майбутня професія – це вчитель початкових класів, вчитель інформатики та англійської мови в початковій школі та вихователь групи продовженого дня. Я дуже люблю цей коледж та запрошую вас тут навчатись.
Мене звати Максим. Я студент третього курсу спеціальності початкова освіта. Свою професію я обрав, тому що вчитель початкових класів закладає основи основ усіх наук.
Я Новак Оксана, студентка сорок першої групи спеціальності дошкільна освіта. По закінченню отримую диплом молодшого спеціаліста і зможу працювати в дошкільному навчальному закладі вихователем з права навчання іноземної мови і інструктором з фізичної культури. Навчання в коледжі мені дуже подобається, і я запрошую майбутніх абітурієнтів до нас на навчання.
Мене звати Білоноженко Анастасія. Я навчаюся на третьому курсі спеціальності образотворче мистецтво. Під час навчання в коледжі ми займаємося декоративною діяльністю, відвідуємо виставки та маємо можливість надсилати власні роботи на всеукраїнські та міжнародні виставки. Також ми ходимо на пленери, на яких здобуваємо нові знання та практичні вміння.
Після закінчення коледжу я маю можливість працювати вчителем образотворчого мистецтва, а також отримую додаткову спеціальність як керівник гуртка з декоративно-прикладного мистецтва та основ дизайну. Навчання в коледжі – це класно. Приходьте до нас та отримуйте нові знання.
Мене звати Оксана. Я навчаюсь на третьому курсі спеціальності музичне мистецтво. Після закінчення коледжу я зможу працювати вчителем музики в школі та музичним керівником в дитячому садочку.
Мене звати Діма, я навчаюсь на другому курсі спеціальності фізичне виховання. По закінченню я буду працювати в школі вчителем фізичного виховання.
Я Товстенко Ірина, студентка другого курсу спеціальності економіка підприємства. По закінченню коледжу отримую диплом молодшого спеціаліста з економіки підприємства. На нашому відділенні можна отримати систематичні знання щодо планування, організації виробництва, обліку та контролю. Закінчивши коледж, можу працювати економістом з планування, інспектором цін, маркетологом, аудитором і, звичайно, замісником керівника підприємства. Для отримання диплому бакалавра і магістра можу продовжити навчання у вищому навчальному закладі третього-четвертого рівнів акредитації, починаючи з другого чи третього курсу. Економіка – це класно!
Я Сікорська Наталія, студентка третього курсу спеціальності правознавства Богуславського гуманітарного коледжу імені Івана Семеновича Нечуя-Левицького. По закінченню навчання отримую диплом молодшого спеціаліста з права та матиму змогу працювати в органах юстиції, апеляційних та господарських судах, органах внутрішніх справ, апараті органів виконавчої влади та місцевого самоврядування.